Всім привіт! І в цьому відео ми говоритимемо про ф'ючерси і про те, чому це скам. Перед початком хотів би пояснити тим, хто не в курсі, що таке взагалі ф'ючерси. Ф'ючерси – це коли ти вгадуєш, куди ціна піде. Тобто ти, до прикладу, поставив на те, що ціна на щось піде вгору, і ціна насправді пішла вгору потім після цього, то ти з цього, то ти з цього щось заробиш. А якщо ціна піде вниз, а ти поставив на те, що ціна піде вгору, то ти, значить, втратиш частину своїх грошей. Це, це якщо дуже просто. Я говоритиму в цьому відео саме за ф'ючерси, пов'язані з криптовалютою. Бо за інші я не знаю. За інші, іншими ф'ючерсами я не займався, тому за них не, не буду нічого говорити. А от ф'ючерсами, пов'язаними з біткоїном, я займався. І тому про них я дещо скажу. От я щойно пояснив, як працюють ф'ючерси, тобто ти вгадуєш, куди ціна піде. Тобто, якщо вона пішла вгору і ти поставив вгору, то вона то ти щось заробиш цього, а якщо вона пішла вниз, а ти поставив на те, що ціна піде вгору, то ти щось програєш. І, ну, е, з сказаного цього складається таке враження, що вірогідність виграти в цій штуці, вона десь п'ятдесят відсотків. Тобто п'ятдесят відсотків, що ти виграєш, і п'ятдесят відсотків, що ти програєш. Це так здається. Але насправді воно не так працює. В мене є багато знайомих в, ну, в ПТУшці, в якій я вчився, які займалися ф'ючерсами. Це там, це в моїй ПТУшці дуже поширена штука була. Дуже багато хто хотів заробити на ф'ючерсах, і я можу сказати, що на, на них ніхто не заробив. Тобто це якась така штука, що от здається, ніби там заробити вірогідність п'ятдесят відсотків, але насправді там вірогідність заробити не п'ятдесят відсотків, там вірогідність заробити, е, я не знаю, відсотків п'ять, може навіть менше, два відсотки, тобто, ну, практично нереально. Я не знаю, як це так працює, я пробував різні стратегії, от різні, і всі вони провалювалися. От прям всі, я не знаю, як це працює. Я не знаю, як це взагалі можливо. Тобто, я див... як я робив? Я, наприклад, дивився різні прогнози на Ютубі і робив по тих прогнозах. Я у висновку програвав в більшості випадках. Тобто я втрачав гроші на, на оцій штуці. Потім я подумав, ну, значить, всі, хто дають прогнози на Ютубі, це якісь дебіли, чиї прогнози не збуваються. Значить, треба робити, ну, протилежно тому, що вони говорять. Тобто якийсь там ютубер сказав, що ціна на біткоін піде вгору, значить вона піде вниз, скоріш за все. Я, я так тоді думав. Я почав робити проти того, що кажуть різні ютубери. І я також програв. Я не знаю, як це працює, але тобто, це штука, на якій ніхто не заробляє, реально. От покажіть мені людину, яка заробила на ф'ючерсах. Такої людини немає. Реально, на ф'ючерсах ніхто не заробляє. Це якась На них, ну, на них неможливо заробити, буквально. На них заробляють тільки ті люди, які мають декілька мільйонів доларів. От вони можуть, наприклад, купити біткоін за декілька мільйонів доларів, після чого ціна на нього, я не знаю, або різко виросте, або впаде. Ну, загалом дуже різко зміниться. Дуже різко зміниться. І вони на цьому зароблять. От вони можуть заробити, бо вони реально своїм, ну, тим, що вони купляють чи продають, вони впливають на ринок. І таким чином вони можуть щось заробити з цього. А ті, в кого немає декілька мільйонів доларів, ну вони нічого не зароблять. Вони, вони нічого не вгадають, бо вгадати просто нереально там. Не знаю, як це працює. Я... Чого я так раптом вирішив заговорити за ф'ючерси на цьому каналі, бо я от щось собі захотів чогось повернутися в ту штуку. От реально з'явилося якесь бажання, блін, може на ф'ючерсах все-таки можна заробити, може щось там попробувати. Але потім згадав себе, як я вкладав у ф'ючерси, всіх своїх цих одногрупників з ПТУшки, які так, так само щось там хотіли на ф'ючерсах заробити і нічого не заробили. І подумав, ні, ні, це, це не те, це, це не те, чим потрібно займатися. Це, ну, це розвод, це просто розвод. Заробити там нереально. Ну, окей, давайте припустимо, от ви місяць вкладали у ф'ючерси і заробили. Реально, от уявімо таку ситуацію. От ви вклали сто доларів, а заробили три тисячі. Цілком можливо. Це, ну, можливо. Ну, мала вірогідність, але можливо. Що ви далі будете робити з тими трьома тисячами доларів? Ну, очевидно, вкладете їх далі у ф'ючерси, щоб вже мати, ну, знов собі ікс десять прибуток, ікс двадцять, щоб вже мати не три тисячі доларів, а тридцять, або ще навіть більше. Ну, ви так і зробите, якщо виграєте. І коли ви це робитимете, ви от програєте. Скоріш за все. От скоріш за все, ви в той момент і програєте, і тоді ви будете знову намагатися відбити свої, ну, те, що ви програли, і у вас так само нічого не вийде. Тобто це така штука. Тобто це повна фігня. Тобто це таке, як ставки. Тобто ви що, будете все життя заробляти на ставках чи на ф'ючерсах, на тому, що ви вгадуєте, куди ціна піде, та це ж тупо. Треба щось створювати. От щось створювати треба, а не просто щось там намагатися десь виграти. Та нічого ти не виграєш. От треба щось робити, треба щось створювати. От на тому, ти, що ти щось створиш, ти можеш заробити. А на тому, що ти ж, а на тому, що ти щось десь там виграв, щось десь вгадав, це, ну, це розвод для лохів, це так не працює. Треба щось робити, а не просто вгадувати. От, потрібно щось створювати. А ф'ючерси, ставки, казино – це для лохів. Це розраховано на лохів.
Як там працюють ф'ючерси в інших галузях, бо ну, ф'ючерси це не, не, те, не, не тільки те, що пов'язане з криптовалютами, це і в інших там, я погано в цьому розбираюсь, там можна в бізнеси якісь вкладатися, там ф'ючерси купити з різних компаній. Я не знаю, як, та, як там це працює. От не знаю, не буду говорити, але от за ну, біткоін, за, за біткоін я вже сказав, за тезер я сказав, я і в тезер пробував вкладатись трохи, але так само нічого не вийшло. Ні в кого нічого не вийшло. От, просто покажіть мені людину, яка заробила на ф'ючерсах. Нема такої. Такої нема людини. Це не означає, що на криптовалюті не можеш взагалі заробити. Можеш. Але це, ну, це треба холдингом займатися. Мені, ну, тобто купляєш якусь криптовалюту, потім вона виростає, і коли вона виросла, тоді ти виводиш гроші. Оце, мені здається, ще таке, на чому, в принципі, може заробити. Є люди, які на цьому заробляли. Це не так, як ф'ючерси, де там тільки мільйонери на цьому можуть заробити. От холдингом, в принципі, можна займатися, там купити якусь криптовалюту, почекати рік-два, і, можливо, вона виросте. А можливо, і ні. Скоріш за все, не виросте, але є, в принципі, вірогідність, що виросте. Ну, загалом на холдингу вірогідність заробити більше, ніж на ф'ючерсах. Ось, я все, що хотів сказати, вже сказав. Ф'ючерсами не займайтесь, ф'ючерси – це дно, це їбане лайно, це скам, це розраховане на лохів, таке саме, як казино, як ставки, тобто це не те, чим варто займатися. Не те. Якщо вам, звісно, немає де діти гроші, якщо вам ви хочете десь діти гроші, у вас їх забагато, то, звісно, займайтеся ф'ючерсами, ставте там на сто двадцять п'яте плече, намагайтесь щось там виграти, та давайте займайтеся, але так то нічого не заробите. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, всім щасти.